Підприємці Завокзального ринку об'єдналися проти терору муніципальної поліції. Комунальна служба, яка живе з їхніх податків, вже другий тиждень не дає людям нормально працювати. Спершу силова спецоперація із вилучення моркви та капусти, а тепер безкінечні перевірки цінників. Хто і навіщо нацькував муніципалів на малий бізнес? Люди прийшли дізнаватись на засідання громадської ради при міському голові.
Алла Трасковська та сама постраждала від рук муніципалів продавчиня. Минулого тижня жінку, що вирощує та продає на пасажі овочі, узяли в облогу комунальники на пару із патрульною поліцією. Маму трьох дітей спеціальним прийомом кинули на асфальт, а товар забрали і кудись вивезли.
Мене заламали і обличчям до землі, розумієте, кинули на землю. Зібралось дуже багато людей. Ну, люди були дуже обурені. Вони фактично, ну, це був грабіж. Це не вилучення, це був грабіж.
Анатолій Дячук був свідком тих самих подій на ринку. Якби чоловік не заступився за колегу, то невідомо, чим би для неї завершилась так звана спецоперація муніципалів.
Я побачив не вилучення, а воровство. Я не юрист, але мені кажеться, коли вилучаєш, повинен бути опись товару, на яку суму, свідки, поняті, то есть, що взяли, понесли. Це не вилучення, це акт бандитизму.
Проти таких методів тоді повстав увесь ринок. Ціла армія полісменів відтісняла обурених крамарів від муніципалів. Із чужим товаром їм таки вдалося утекти від людей, так би мовити, городами. Такими діями обурені в Асоціації захисту прав малого та середнього бізнесу. Голова організації каже, діяльність муніципалів на ринку «Пасаж» більше схожа на терор.
Вони вже і цінники в нас на ринках перевіряють. Коли зараз є мораторій на перевірки, вони зараз фактично ну, здійснюють перевірки на ринках. А тим більше в такий спосіб, як це, ну, вийшло на ринку Пасаж, що там, ну, вибачте, як наркобарона арештовували там і чотири патрульних машини, і муніципальна, і, і цілий голова департаменту на чолі всієї тієї спецоперації по вилученню капусти з морковкою. Ну, це вже дуже серйозно. Хотілося б це підняти на рівень громадського обговорення і, можливо, порадити міському голові розібратися з цим.
Поки на засіданні громадської ради тривають запеклі обговорення, ні муніципалів, ні представників влади у залі нема, хоча їх запрошували і попереджували про серйозність проблеми.
Дуже прикро, що, на жаль, у нас нема представників від влади нікого. Ми як трошечки говоримо всім горохом, ну нічого.
Хоча із запізненням, однак, все ж прибув перший заступник міського голови. Тарас Яковлев каже, він нині виконує обов'язки мера. Ще не почувши закидів з порога, чиновник стає на захист муніципалів. Каже, ті працюють законно і свою діяльність продовжать. Натомість дії підприємців одразу визначає як протиправні.
Муніципальна поліція в подальшому теж буде працювати. І вона буде наводити лад в місті Луцьку навіть і тоді, коли це не подобається певним суб'єктам господарювання, які здійснюють незаконно свою торгівлю.
Після таких слів у залі щиняється гвалт. Підприємці обурені від того, що їх не чують. Чиновникам погрожують страйками. Тоді Тарас Яковлев заспокоює.
Я запрошу Сиротинську і тих працівників, які там були на окремо вашому випадку. Після цього я завтра наберу до вас, подзвоню, якщо ви залишили телефони, і, і зустрінуся ще з вами, коли вже вивчу ситуацію і послухаю ще вас. І після цього...
Однак Тарас Яковлев так і не зміг пояснити, на якій підставі комунальні інспектори конфісковують у людей майно. Підприємці розчаровані. У цій ситуації влада, демонструючи власну силу, пішла шляхом залякувань та репресій, замість того, щоб вести діалог з лучанами та разом навести лад на ринку. За підсумком засідання громадська рада рекомендувала міському голові провести службову перевірку діяльності муніципальної поліції та її очільниці Юлії Сиротинської, а також створити при міській раді комісію, яка контролюватиме діяльність муніципалів. Про результати реагування влади обіцяємо повідомити у наступних випусках. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.